Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо зварювати чавун. Зварювати будемо методом tig, тобто у захисному середовищі аргону. І будемо зварювати на гарячу. Як ми знаємо, є два способи зварювання чавунів: це на холодну і на гарячу. Будемо зварювати на гарячу, тому що якраз вже холодно, розтопив піч. Так, по присадці буду використовувати присадку по нержавійці, так як панч одинадцять у мене немає, поки що я її замовив, але ще йде. Не будемо затягувати, почнемо. Так, у мене дві деталі чавуну. Одна ще гріється, інша вже нагрілася. Потрібно по максимуму не давати їй остити, тому що шви можуть полопатися. Тому зараз трошки вичищу і зразу, відразу починаємо зварювання. Так, зварю, зварюватиму я у різних площинах, тому що термометра у мене немає. Я не знаю, чи я добре прогрів деталь, а деталь треба прогрівати добре, добре, щоб деталь потрібно прогрівати так, щоб при зварюванні не пішли тріщини. Якщо тріщини пішли, значить ви погано прогріли деталь. Після зварювання деталь потрібно поступово охолоджувати. Різко не можна.
І так, деталь вистигла. Я вже встиг зачистити. Ось з середини видно шов. З цієї сторони також. І тут все пройшовся всередині шарошкою. Ось. Тепер будемо підбивати підсумки. І так, підведемо підсумки. Присадкою по нержавійці можна зварювати чугун. Можна навіть використовувати присадку для чорних металів. Це, ну, оміднена присадка. Хто не знає, ось так вона виглядає. Так, ну, таке, як, як з полуавтомат. Ось. З приводу підготовки. Підготовка відіграє дуже важливу роль як і при холодному зварюванні чугуну, так і при гарячому. У нас канавки повинні бути не гострі. Ось. І зона шва і прилягаюча до неї зона, вона повинна бути чиста. Для чого чиста? Коли ми починаємо зварювати, там перший, другий проход, у нас дуже сильно гонить пори. Це не газ, це не якість газу, це там не якість присадки. Це саме тому так відбувається, що чугун він пористий і у ньому дуже багато бруду. Ось. З приводу налаштування апарату, ну, у кожного різні апарати, я можу показати на своєму прикладі. У мене патон Протік двісті A C D C. Ось. У мене постпродув. Так, зараз. Стартовий струм п'ять ампер, там можна виставити будь-який. Час наростання нуль цілих чотири десятих секунди, основний струм сто двадцять п'ять, час спадання нуль цілих сім десятих секунди, можна одну секунду поставити. Струм завершення тридцять п'ять ампер, постпродувка півтори секунди. На більш цього всього немає, є просто струм, який не змінюється. Основний струм зварювання. Вибирайте струм так, щоб у вас в, нерж... в чугуну не було провалів. Повністю кромки при підготовці не потрібно зрізати, їх потрібно зрізати на п'ятдесят-сорок відсотків від товщини основного металу, щоб просто ви не заліпили оце все, всю оцю дирку, що ви виріжете, а по краям у вас, ну, не буде сплавлення з основним металом. В принципі, все. Дякую за увагу.